Всіх вітаю на каналчику. Фінальний день турніру. І тут у мене такий противник. Я його ще зранку підглянув. Півдня корму чекав на Тібуртуса. Що там костюмчик докачати, щоб бонуси були. Оцей. Потім зайнятий був. Коротше, сьогодні буде пізно. От такий у нас противничок. Ось так я, напевно, на нього піду. Так, стоп. Це трошки перетягнемо, загони глянемо. Атака, атака. Ну, в принципі, нормально. Я розумію, що Шерхая будуть знімати. Я його більше, в принципі, беру для того, щоб контра незйомна була. Ну і якщо повезе, то пробити центр. Але я не знаю, чи до ульти ми його проб'ємо. Кедмана якогось брати. Ну, у мене він навіть не сімдесят п'ятий. А, стой. У мене цей сімдесят п'ятий. А забере він те посилення чи не забере, я біг фіг його знає, коротше. Чи не паритись, нехай мої ліки буде, може міньйонами прикриє та. Коротше, погнали. Не хочеться, звісно, йому заливати. Але вже що буде, те буде. Цар це один із, один із двох хрестів, який там в мене є. Кому я програв. Так, ну фіолетові трошечки підняти можу, зелені з жовтими зібрати, сині припідняти. Так, а ну давайте на п'ятірочку. На базу. Е, ні, ну по-любому збираємо там. Даже не дивимося. Так, це в нього влетить зараз три камінця. Три камінця це замало. Це замало. А як ми можемо більше? Більше в нас не виходить. Просто взірвати чи бомбу собі зробити. Але якщо просто взірвати, то тоді зелені в нас зберуться в Соню.
Ні, давайте ось так. Угу. Так, ну да, хреново, що п'ятсот. Відразу п'ятсот. Ти що, дурачок? Ех, так, куди бити? Там, типу, броня. А тут зрізались, дивіться, на кедмені, да? Е, червоні ні, а сині нам підуть. Щось я не побачив, йому отдача хоч пішла. М. Не хочеться Соню раніше часу заряджати. Але хочеться синього зарядити. Давайте так спробуємо, вдруг п'ятірка. Ти диви. Непогано. Ну це жесть. Ой. Так, зараз ми, напевно, будемо виїжджати. Так, тичка зараз одна тільки летить. Давайте спробуємо ліки зарядити, може не в неї полетить. Ага. Ой, добавимо собі ви... виживаємості. Чим Кедмана буду вбивати, без поняття. Давайте синій. Ой, чудово, чудово, п'ятірочка нехай буде. Побачимо, що у нас там виживе хто. Одлетіла. Ну, ставимо. Скільки у нас контра? Ні, контру ми перевключимо. Перевключимо і зробимо ось так. Ай, чудово, ай, чудово. Пісня. Пісня. Фух. О, давайте далі без циркачів цих, да? Ріжуть нам атаку. Ми можемо взяти з зеленого більше.
Мені б ще, ще б і жовта не завадила. Люська, наприклад. Так, давайте контру забираємо. Тулимо сюди Люську. І погнали. А, блін, загон не подивився. Ну, там має стати нормальний. Четвірку синю бачу, трійка знизу. Так, секундочку. Секундочку. Сині то, звісно, добре. Але я ще можу ось так зробити. А сині встигнемо. Четвірку. Збирати четвірку чи три і три. Давайте ось так краще. Так, ну атаку порізали, це. Це ми розуміємо. Та чому я вічно забуваю, що йому десять потрібно, а не дев'ять? Виграти той бій і залитися на цьому, це буде весело. Добре, давайте так. Давай, жовтий. Дякую. І ще ось так. Капріота не заряджать. Ось зараз буде Кедман знімати, я не знаю, акулу потрібно вішати чи не потрібно. Напевно, ні. Давайте просто зробимо ось так. Зробимо ось так. Вони ще й уклоністи. І ось так.
Ось таке чудове комбо я бачу. У нас атака порізана, так що ми її не сильно відлітаємо. Так, пасивочка, да, спрацювала, чи що там? Так, що далі? Тут ще, ще цей уворот один хід. Ну, далі жовті. Працюємо далі в цю сторону. Синенький. Синенький потрібен. Скільки ще? Ще два хода. Давайте так. Зараз нам буде допомагати мегаміньйон. Так, в принципі, можна вже пере-, переключати. Взяв і вбився. Допоміг, блін. Так, давайте тоді так. Ладно, Грега ми згубимо. Зараз по нам прилетить дві тички. Мені здається, що Люська просто може не пережити. Тому ми її віддамо. Ну, в Грега то добре. Ну чому ж він так боляче б'є?
Е, ще один хід. Давайте так. Тут корінь вилазить шістсот, це, це поразка. Мені немає його ким вбивати. На жаль. Я не хочу викупатись. Погнали. Так. Синій. Знов дев'ять бачу. О, три прилетіло, це добре. Так. Зелена п'ятірка то добре, але Люська зарядиться. Нам це потрібно? Не думаю. Що ж тоді зібрати? Давайте так. Ось таку зробимо. Та йди ти. Все одно зарядили. Давайте фіол.
Ще два хода. Давайте так. І ще один хід. Як його зробити? І там Кедман б'є. Добре, давайте ось так. Підготуємо синіх. Ой, Кедмана вбило. Ех, хорошо, сюди. Кальо ще не забуваємо, що у нас є кальо. І його також потрібно якось вбити. Так, цю ми заберемо. Блін, комар прилетів, додовбався. Так, дуже б не хотілося, щоб він кам'яну шкіру ставив. Як думаєте, доб'є? Добило. Так, добре. Все, погнали. <coughs> А нема в мене жовтих. Так, зараз фіолетових викрутимо. Так, яку п'ятірку краще збирати? Напевно, ось цю. Залиш в спокої фіолетових. Я на них вигравати зібрався. Та досить. Так, так. Ех, давайте ось так. Так, добре, трошки синіх потрібно. Зелений не, не завадив би. Так, синій я ось так бачу.
Ось знов залишились ці мої виживальщики. Чудово. Самого противного знесли. Так, ну і давайте десь щось збирати. Нехай там мегаміньйон працює, а я просто буду збирати збоку. Все добив. І останній бій. І це означає, що ми не викупаємося. Це вже добре, якщо чесно. Е, так. Потрібен. Потрібна контра, да? Потрібна, хай буде. Та погнали. Навіть я думав, може жовтих взяти. Зараз було б чудово, щоб нам міньйона не вбили. Ну, Грега, в смислі. В сенсі. І було б все чудово. Е, так. Хвилиночку. Де тут п'ятірка? Щось я не бачу п'ятірку. Бачу. І... Давайте так. Просто, просто в Люську. Просто я не думав, що я її майже вб'ю. Ем. <laughs> Блін. Ладно, давайте так.
Я знав, що віддача буде сильна. Давайте ось так. Блін, синенький потрібен. Давайте ось так. Ну куди ти поїхав? Ладно, прощаю. Давайте краще зараз в контру. Тепер ось нас грек буде витягувати. Мусить. Е, зелені спокійно можемо кинути. Все, залишилось два хіла. А зараз потихеньку ми на, на міньйоні витягнемо. Витягнули. Гра вирішила сама дограти. Ну, трошечки не те, що я очікував. Коротше, е, програв я. Ну, в нуль я не програв ні разу. Програв я ось такому. Що тут пішло не так, я не пам'ятаю вже. Ну, як би тут я мав вигравати. І... Ну, капець, блін, з хілом по центру. Рейтинг сто двадцять шість. Ну, не дотягнув. Трошечки не дотягнув. Оборонка вистояла в А. Всі дні. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Мира, щастя і добра всім.